Я зустрічаюся з дівчиною, мої друзі кажуть, що вона мною користується, але я вважаю, що це не так. У нас бувають якісь сварки, ми з нею часто розстаємось, але вона завжди сама робить перший крок. Наприклад, останній раз, коли вона мене кинула, вона перша мені написала «Хочу суші» та скинула карту. Ми вже з нею 7 років спілкуємось, у нас ще нічого не було. Вона просто не хоче поспішати, бо я багато історій чув, вона обжигалась і від неї історії, і від інших людей, як, ну, і трахалі, ну, там, 3-4 хлопці навіть одночасно. Страшно, це просто досвід, ми всі розуміємо, так що вона дуже сильно хотіла собі Porsche Cayenne, я 2,5 роки відкладав, мало їв, мало спав, багато працював, і я їй подарував. Сам я катаюсь на громадському транспорті, бо вона каже, що не любить, коли в неї в машині хтось інший катається. Вона дуже класно підходить до подарунків, я ніколи не задумуюсь, який сюрприз їй зробити, бо вона мені кидає прям товар, де купити одразу можна. Адресу я її знаю, бо я сам їй знімаю цю квартиру. Я зараз з мамою живу, я просто подумав, навіщо мені зайві гроші витрачати на оренду, якщо я можу просто ці гроші скинути їй, і всім було від цього добре.